Кожен мешканець села, селища, міста має право на доступну, якісну та сучасну освіту. Виходячи з повноважень, наданих законодавством органам управління освітою, можна визначити основні напрямки їх діяльності, які забезпечать якість освітніх послуг на відповідній території.
Органи місцевого самоврядування для ефективного здійснення повноважень мають вибудувати систему управління освітою. Для цього треба визначитися, у якій саме організаційній формі створюється та функціонує орган управління освітою без створення юридичної особи або зі статусом юридичної особи.
Органу управління освітою відповідно до рішення місцевої ради надаються в повному обсязі або окремі повноваження в галузі освіти.
Механізм реалізації органом управління освітою власних чи делегованих повноважень у сфері освіти може здійснюватися через затвердження положення про управління або відділ освіти з делегованими повноваженнями, затвердження положення про структурні підрозділи у разі їх створення, призначення працівників органу управління та визначення їх посадових обов'язків і затвердження посадових інструкцій.